У центрі дитячої та юнацької творчості відбулася досить гарна виставка робіт. Більше у сюжеті. Надзвичайної краси картини були презентовані у цей день для гостей заходу. Зокрема, у актовому залі Бродівського центру дитячої та юнацької творчості зібралися поціновувачі образотворчого мистецтва.
Ми з вами присутні на виставці картин. Картин, які створив наш керівник гуртка образотворчого мистецтва Шуст Роман Миронович.
Роман Миронович.
Дивлячись на ті картини, ми можемо зразу побачити період, коли в сім'ї Шустів появився цей прекрасний хлопчина, тому що в багатьох них є зима.
Присутні на виставці картин, автором яких є Роман Шуст, мали нагоду отримати масу приємних вражень та поспілкуватися із талановитим художником. Зазвичай молодий і талановитий художник зображує природу, і йому це неабияк вдається. А також Роман Миронович сподівається, що відвідини таких подій є дуже важливими.
Ну і хочу всім побажати натхнення, натхнення в своїй творчій праці, натхнення в житті.
Однак ця виставка була непроста, а присвячена рідній людині Романа, яка, на жаль, у розквіті сил відійшла у засвіти. Однак картини, які були представлені на виставці, варті більшої уваги.
Кожна картина виконана маслом. Майже всі вони п'ятдесят на сімдесят розміри, тільки одна вісімдесят на шістдесят і там трошки менше ще одна.
Своїми враженнями від виставки поділилися її учасники.
Мені дуже подобається ходити на малювання, та я бажаю Роману Мироновичу, щоб е, надихався та творив е, багато таких гарних картин.
Дуже подобається. Я люблю ходити на виставки. А Роману Мироновичу я бажаю, щоб він творив гарні картини та в нього все було добре.
У захваті від робіт Романа не лише діти, а й дорослі.
Я дякую Романові за те, що він наважився і зміг показати свої надбання. Я розумію, що це нелегко, так як кожен художник хоче зробити все ідеально. сто годин ви чули, як розповідав. І дякуємо, що дозволив заглянути через свої картини в його світ.
Також Роман є членом організації «Свої», яка займається волонтерством, донатить на З С У. Дякуємо за участь, Роман. Чекаємо також з нетерпінням нових робіт.
З особливою теплотою та вдячністю відгукується директорка Центру дитячої та юнацької творчості Наталія Смаль, яка дуже задоволена виставкою Романа Шуста.
Роман дуже гарно займається з дітьми, він їх любить, він їх відчуває. І коли проводить заняття, діти захоплені від нього, вміє пояснити. І, можливо, ота робота, яка є з дітьми спільна, надихає його на такі гарні творчі малюнки. А оце, що він малює природу, ми сьогодні дуже всі вражені, тому що в кожній картині він з душою передав той момент, який відбувається в природі і, напевно, в нього в житті. Тому що є картини світлі, є картини сонячні, а є картини, які з тривогою, з задумом. І коли ми формували цю виставку, ми декілька разів пробували шукати картину подібну одна одній, картину продовження картини. Він так як розмовляє, у нього в кольорах таке насичення, але воно не є е, штучне, а воно природнє. Він під, зауважує кожний штрих, він бачить оті кольори природи і їх дуже вміло передає.
В загальному захід залишив для усіх присутніх лише хороші враження. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.